Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 85. І завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння. І надано три рівняння з невідомим іксом. Тут є операції множення та ділення. І так, давайте розглянемо перше рівняння. Тут х помножено на 24 дорівнює 15048. І так, 15048 – це добуток, а х і 24, х – це невідомий множник, а 24 – це відомий множник. Тоді скористаємося тим правилом, що для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Давайте так і зробимо. Х тоді дорівнює 15048 поділити на 24. І так, давайте це зробимо окремо. Наприклад, отут. Тобто 15048 поділимо на 24. 15 на 24 не ділимо, беремо 150. 150 на 24 треба взяти, ну, наприклад, 6 цілих частин. 6. Буде 6 у 4. Це 24. І 6 на 2 12 і 2 14. Віднімаємо 10 мінус 4 6. 4 мінус 4 0, 1 мінус 0 6. Далі пишемо, зносимо 4, це буде 2. 2 помножено на 4 8, 2 на 2 4. 4 мінус 8 віднімати не можна, то позичаємо одиницю старшого розряду. 14 мінус 8 буде 6. А тут буде 6 мінус 4 2, але одиницю ми позичили 1, тобто 16. І тут беремо Зносимо ще 8, беремо 7 цілих частин, 7 на 4 – 28, 8 пишемо 2, запам'ятовуємо, і 7 на 2 – 14 плюс 2 – 16, тобто 0. Тобто результат у нас буде х дорівнює 627. Якщо 627 помножити на 24, то ми повинні отримати 15048. Так, давайте тепер розглянемо друге рівняння. Для того, якщо у нас невідомий х стоїть першим і у нас йде операція ділення, то для того, щоб нам знайти х, ми повинні записати, що х дорівнює 25 помножено на 427. Давайте виконаємо цю дію. Тобто 427 множимо на 25. Це буде 5 на 7 – 35, 5, 35, 5 на 2 – 10 і 5 на 4 – 20. А тут 2 на 7 – 14. 4 пишемо 1, запам'ятаємо. 2 на 2 – 4 і 1 – 5. 2 на 4 – 8. І складаємо. Тобто буде тут 5, 3 плюс 4 – 7, 1 плюс 5 – 6 і 2 плюс 8 – 10. Тобто результат у нас буде, що х дорівнює 10 675. Давайте розглянемо тепер третє рівняння. В третьому рівнянні треба перше число розділити на х, щоб отримати 37. Це означає, що Х дорівнює наш відомий множник 29 008 треба поділити на 37. Ну, давайте зробимо це. 29 008 розділимо на 37. І так, 29 не ділиться, 290 на 37, ну, візьмемо 7 цілих частин. 7 у 7 – 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 у 3 – 21 і 4 – 25. Віднімемо. 10 мінус 9 – 1. 9 мінус 5 – 4, одиницю позичили, буде 3. І 2 мінус 2 – 0. Напишемо 31. Зносимо 0. Так, 310 треба поділити на 37. Візьмемо 8 цілих частин. Що ми отримаємо? 7 у 8. 56, пишемо 6, 5, запам'ятовуємо. 8 у 3 – 24 і 5 буде 29. Віднімаємо. 10 мінус 6 – 4. Від одиниці 9 не можемо. Позичаємо ще одиницю. Буде 11, але ми позичили тут одиницю. Тобто 10 мінус 9 – 1. 3 мінус 2, але ми позичили одиницю. 2 мінус 2 – 0, тобто 0 не пишемо, буде 14, зносимо ще 8 і беремо 4 цілих частини. Тобто 4 на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 8 на 3 – 12 і 2 – 14. Віднімаємо, буде 0. Тобто у нас тут х дорівнює 784.
Якщо ми підставимо х у це рівняння, воно повинно бути виконано. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.